Вітаю всіх і кожного! Ви знаходитесь в MUSIC ROOM.
Хлопці і дівчата, дуже енергійна музика, дуже добра музика від Турбо-Техно-Саунд!
Гурт Турбо-Техно-Саунд фактично започаткував новий напрям танцювальної музики в Україні. В дев'яності роки відбувалася значна музична трансформація, і багато гуртів експериментувало з новими формами та жанрами. І саме Т Т С виявився одним із тих, хто успішно впровадив до української сцени елементи техно та євроденсу, які тоді лишень починали набирати популярність. Однак, попри це, історію гурту не можна вважати такою ж успішною, як в деяких його колег по сцені. Так, що ж стало на заваді гурту Турбо-Техно-Саунд? Як конфлікти породжують розвиток? Та хто став головним конкурентом гурту?
Що наснилось мені, те пропало, що знайшлося, розгубилось, не стало. Тіні на стіні, та лишилось мені.
Історія Турбо-Техно-Саунд бере початок в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в місті Івано-Франківськ. Троє друзів Тарас Пушик, Олена Дюлова та Роман Матіяш вирішили створити гурт, який виконуватиме музику в жанрі техно, що була дуже популярна в Європі. Спочатку, як свідчать записи, учасники гурту були частиною танцювальної команди під назвою «Турбо», яка тоді виступала в місцевих клубах на рейв-тусовках, де, власне, учасники майбутнього Т Т С і почули техно. Згодом вони почали писати власні пісні.
Я не хочу бути таким, як усі, я не хочу співати про трави в росі. Не хочу те, що кажуть мені, не хочу, бо мрію прожити ві сні. Знаю, що ти ненавидиш мене, знаю, що для мене хтось зробить усе.
Дебют гурту, як зазначає Вікіпедія, стартує з фестивалю «Червона рута дев'яносто три», який відбувався в Донецьку. Але насправді учасники спочатку приїхали на відбірковий тур, що відбувався в Коломиї, неподалік Івано-Франківська. Готовий матеріал вже був, хоча б для того, щоб презентувати його на конкурсі. З цим допоміг їм Левко Бондар з гурту «Бункер Йо». Вони мали старенький клавішний інструмент Roland двадцять, в якому був восьмитрековий секвенсер, за допомогою якого Т Т С намагались створити щось електронне. Хоч вони не були унікальні, але були своєрідні. У чомусь Т Т С був навіть кращий за іноземців. Тарас Пушик ділився випадком на Таврійських іграх, де музиканти заткнули за пояс колишню зірку Модо, який був відомий своїм хітом «Ein zwei Polizei».
І Т Т С страшенно тішились цьому, оскільки були молоді, енергійні та їм хотілось гори звернути. Відбірковий тур в Коломиї очолював тоді Михайло Слободський, який, побачивши виступ Т Т С, зазначив, що при всій повазі, але цей бардак ми не пропустимо. Але дирекція «Червоної рути» вирішила по-іншому. Їм сподобалась творчість гурту, адже це було щось нове та цікаве. Кажуть, що навіть через це організатори фестивалю мусили ввести у конкурс нову категорію виконавців танцювальної музики. І експериментальний та якісний саунд дозволив тріо завоювати друге місце.
Я поганий, бо маю своє. Я!
Я поганий.
Поганий! Я!
Я поганий.
Поганий! Я!
Я.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий інформація про гурт відсутня. Швидше за все, вони час від часу грали концерти в клубах, але оскільки надмірного ажіотажу навколо Т Т С не було, ніяких записів з цього не збереглося. Побачити знову гурт можна було в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році на фестивалі «Червона рута», куди Т Т С прийшов з новим матеріалом, який дещо відрізнявся від попереднього. Якщо в дев'яносто третьому вони грали класичне техно, то в дев'яносто п'ятому можна почути євроденс, наповнений синтезаторами з реповими куплетами та мелодійними приспівами. Цей рік також став насиченим та переломним в історії гурту. Насамперед, ми можемо зрозуміти, що Т Т С підписав контракт з територією А або працював на якихось своїх умовах, хоча офіційного підтвердження не було. На території А вийшли два кліпи Турбо Техно Саунд «Я поганий» та «Судний день».
Нехай я духом слабіший, нехай мені постати іншим, коли сто б'ють одного в груди, я сто першим не був і не буду.
Можливо, ти скажеш, це нерозумно, знай, що дні пролітають бездумно.
Надалі гурт перестав прогресувати. Якість записів була сумнівною, студійними їх ніяк не назвеш. І в цьому була головна проблема гурту Турбо Техно Саунд. Якщо на концертах він ще вдало викручувався, то неякісні записи не дозволяли завоювати популярність у радіослухачів та диск-жокеїв. Також на просторах інтернету можна побачити тезу, що ще однією перепоною на шляху до популярності гурту були складні публіцистичні тексти. Але це не так. Це твердження спростовував сам Тарас Пушик. Але головною подією, яка повністю змінила вектор гурту, став вихід зі складу Романа Матіяша. Причиною цього були амбіції, через які хлопці конфліктували між собою. В результаті Роман Матіяш створив власний євроденс-гурт «Фантом два» разом зі своєю дівчиною Ольгою Гречко. В майбутньому саме цей гурт став головним конкурентом Турбо Техно Саунд.
В Т Т С залишилися Тарас Пушик та Олена Дюлова. Усю написану музику Роман залишив старим друзям і фактично почав усе з нуля. На диво, але саме після цього у Т Т С почалося поліпшення. У лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року гурт нарешті завершив у львівській студії «Мелос» запис дебютного альбому «Асфальтний синдром» і вдало стартував. Через місяць їхній старий хіт «Судний день» добирається до другого місця в хіт-параді дванадцять мінус два. Вперше денсова пісенька підіймається так високо. Поява «Фантом два» стала дуже гострою темою для Т Т С, адже слухачі та фанати почали активно їх порівнювати. Одні говорили, що «Фантом» все вкрав у Т Т С, інші говорили, що навпаки. Порівнювали репертуар, вокалісток та вокалістів, а причиною всьому був спільний жанр гуртів – євроденс. Та попри це Турбо-Техно-Саунд продовжував працювати, давати концерти, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році випустив свій другий студійний альбом «Помандруй зі мною».
Помандруй зі мною, де вертають луни, помандруй зі мною, де немає суму.
Т Т С однозначно змінив імідж. Ця робота відрізняється від першого альбому. Агресивні вокали змінились на легкий та дещо романсовий спів. На початку альбому можна ще почути елементи техно та євроденсу, але до кінця це перетворюється на класичний поп нульових.
Моє життя – це фарби моря, це подих неба, колір долі. Моє життя – це акварель.
До речі, в цей альбом увійшла пісня «Відчай», текст якої належить перу батька Тараса, письменнику Степану Пушику.
В очі він мені, звичайно, казав, що моя творчість ламаного гроша не варта, а його творчість залишиться на віки. І так сталося, ніби, <laughs> але і мене деколи згадують.
Степан Пушик не був в захваті від авангарду, яким займався його син. Йому здавалося, що цей авангард є не на часі і не є проявом якогось високого мистецтва. Однак він дозволив Тарасу взяти вірш, який своєю чергою змінив його та написав приспів. І в результаті вийшов такий хаузовий трек. Після цього альбому історія гурту обривається. У дев'яностих Тарас Пушик пережив пік слави. Музикант сам зазначав, що, як і кожен двадцятирічний юнак, він був сповнений амбіцій та грандіозних планів. Однак з усіх можливостей йому вдалося реалізувати лише близько двадцяти відсотків.
Але прийде до мене тепле літо, Прийде по травах, по ранкових квітах, але прийде до мене сонце.
Історія Т Т С, як і багатьох артистів у той час, розпочалася на фестивалі «Червона рута». Після того, як вони здобули другу премію, їх гастролі Україною почали набирати обертів. Тоді їм платили приблизно по десять доларів на артиста, що виявлялося досить великою сумою з огляду на середню місячну зарплату у п'ятнадцять доларів. З часом гонорари зростали, як і впевненість у собі та самозакоханість, через що зникало розуміння народної мудрості.
Пересипав снігами, перелистував вітрами будні і вихідні мої малюнки на воді. Я погубив пастелі десь в кам'яній пустелі.
Можна зробити лише припущення, що сталося з Турбо-Техно-Саунд та чому він перестав існувати. Територія А розвалилася, а в Україну прийшли російські продюсери, які змушували більшість українських артистів танцювати під свою дудку та робили з них попсовиків. Ті, хто погоджувався на умови, залишались в шоу-бізі, а ті, хто не хотів прогинатись, мусили виживати самостійно. І більшість артистів не прийняли ці правила і або завершували свою кар'єру, або поступово згасали. А як зазначав сам Тарас Пушик, на все свій час і на все свій антураж.
Я, зрештою, себе тішу, що я не мав жодних контрактів з жодною продюсерською агенцією. Те, що ми робили, ми робили власноруч, власними силами. Ми не були залежні від якихось нав'язаних нам авторів. Що хотіли, зрештою, те й робили.
Хай би там як, але Турбо-Техно-Саунд зробили великий внесок у розвиток української музики. І неважливо, хто був кращий, чи Фантом два, чи Т Т С, обидва гурти залишили свій унікальний слід. Я нагадую, що ви були в MUSIC ROOM. Слухайте круту та якісну музику. Побачимось!